Преміювання своїх, звільнення за непокору, порушення закону, шантаж. Цей список можна продовжувати довго, і усе це стосується однієї людини – скандально відомого Василя Василенка, який нещодавно повернувся на Волинь з Хмельницької області очолювати тут управління архітектури та містобудування. Так, до журналістів телеканалу «Конкурент TV» потрапили доволі цікаві документи, які нам до редакції надіслали на правах анонімності. З них можна зрозуміти, як насправді, так би мовити, працював Василенко, очолюючи Держгеокадастр Хмельниччини, чому на нього відкрили дисциплінарне провадження та хто йому у всьому допомагав. Далі про усе по порядку.
Криміналу не буде.
Надіюся.
Розпочнемо з того, що після низки земельних скандалів на Волині у 2015-2016 роках, коли пан Василенко очолював тут обласне управління Держгеокадастру, він поїхав очолювати аналогічну посаду на Хмельниччину. Місце роботи чиновник Василенко змінив, а старі звички, як то кажуть, залишились. Роботу вже у Хмельницькому Василенко організував, скажімо так, у своєму стилі. Про це свідчить звернення колективу Головного управління Держгеокадастру у Хмельницькій області, яке анонімно написали його колеги до заступника голови Держгеокадастру після того, як їм увірвався терпець.
У головному управлінні Держгеокадастру у Хмельницькій області процвітає схема, при якій начальнику головного управління Василю Василенку, його заступнику Олені Ланевич та працівникам, які лояльні та наближені до них, призначаються високі відсотки надбавки за інтенсивність, які в кілька разів перевищують середні по головному управлінню. А решті, тобто основній частині працівників, керівник головного управління призначає низькі відсотки надбавки за інтенсивність.
Так, згідно з заявою, пан Василенко не соромився собі та своїй заступниці Ланевич, про яку ми обов'язково розповімо згодом, призначати премії у розмірі, уявіть, аж у 100% посадового окладу. А от про іншу заступницю чомусь і взагалі забуває, призначаючи їй премії аж 0%. За які ж заслуги заступниця отримувала такі шалені премії, ми можемо лише здогадуватися. Іншим працівникам, ну дуже щедрий Василенко призначає надбавки у розмірі 40%. Хоча, як наголосили обурені екс-колеги, навіть і їх не виплачували. Як стверджують у заяві, чомусь платили фактично удвічі менше, усього 20%.
А ось своїх, так би мовити, наближених Василенко не ображав. Ось, наприклад, 120% премії подрузі заступниці Олени Ланевич, начальниці управління землеустрою Зятюк Наталії. Ще 130% зверху для іще однієї подруги тієї самої Ланевич Людмилі Нестеренко, а персональному водію, який за дивним збігом обставин і взагалі обіймає посаду головного спеціаліста бухгалтерського обліку Олегу Ковалю, аж 140%. Відомо, що такі надбавки виплачувались працівникам у травні 2023 року.
Аналогічні випадки зловживання відбуваються щомісяця, але деяким працівникам така надбавка була встановлена у розмірі у грудні 2022-го 121% Нестеренко Людмилі, 110% Зятюк Наталії, у січні 23-го 260% Нестеренко Людмилі, 285% Зятюк Наталії.
Більше того, жодних обґрунтувань, на підставі чого вказані працівники систематично заслуговували такі фантастичні надбавки, не наведено, вказали працівники у скарзі. Таке керування Василенка та його заступниці Ланевич, згідно з викладеного у документі, шокує. Бо ж, як стверджують працівники, пізніше їхнє керівництво і зовсім вдавалось до шантажу та навіть погрожували мобілізацією.
Нещодавно вона, Олена Ланевич, зібрала весь колектив і повідомила працівникам головного управління про те, що якщо поведінка працівників не буде в певних аспектах її задовольняти, то таким працівникам, а це стосується чоловіків, у кращому випадку буде анульовано відстрочку від мобілізації, а в гіршому протягом 24 годин вони будуть звільнені.
Працівники у листі наголошують, що ці слова далеко не пустий звук, бо ж таке вже траплялось. Спочатку людей звільняють за наказом, неважливо, чи такий наказ відповідає законодавству. А далі нехай працівник судиться за поновлення на посаді, собі на втіху. А якщо суд таки визнає його звільнення неправомірним і зобов'яже сплатити йому середній заробіток за час вимушеного прогулу та компенсацію моральної шкоди, то таку оплату буде здійснено аж ніяк не з власної кишені, а виключно за рахунок держави. Тобто за рахунок тих же коштів, які могли б бути виплачені працівникам головного управління, знову ж таки у якості зарплати. Таку робочу схему, як зазначають працівники у скарзі, налагодив сам Василенко, який роками раніше протягом усього кількох днів звільнив майже два десятки працівників, які, на його думку, не були лояльні до нього, звівши фактично з ними особисті рахунки. Ось один із прикладів, наведених у заяві.
У числі звільнених була і професіонал своєї справи, керівник юридичної служби головного управління Олена Халавчук, яка не погодилась із таким рішенням і подала відповідний позов до Хмельницького окружного адміністративного суду. Рішенням суду від 25.08.2021 наказ про звільнення було визнано протиправним та вирішено стягнути з головного управління Держгеокадастру на її користь середній заробіток за час вимушеного прогулу та компенсацію моральної шкоди у сумі 69 тисяч гривень.
Окрім цієї пані, до суду звертались ще четверо людей, яких точно так само звільнив Василенко. Суд аналогічно задовольнив їхні позови. Тільки от кошти і їм, і Олені Халавчук за час вимушеного прогулу повертали за рахунок головного управління. Саме так стверджують працівники у скарзі. Натомість, як наголошують автори звернення, обов'язок відшкодування шкоди покладається виключно на службову особу, за наказом якої було неправомірно звільнено. Чи знав про це Василенко? Ймовірно, так. Чи хотів платити з власної кишені? Очевидно, ні. На Волині Василенко запам'ятався теж низкою скандалів, коли очолював тут управління Держгеокадастру. Йдеться ж про численні оборудки, пов'язані із землею. Змінивши Волинь на Хмельниччину, він, вочевидь, продовжив працювати за вже напрацьованими схемами. У документі, який нам потрапив до рук, йдеться.
Сертифікований інженер-землевпорядник, наближений до керівництва головного управління через свій електронний кабінет, направляв заяву про виправлення помилки, розгляд якої залишався у Хмельницькій області. А козирний державний кадастровий реєстратор опрацьовував таку заяву.
Цікаво, що розглядала усі заяви одна конкретна людина – Любов Ткачук. Як вказують автори звернення, йдеться про ті документи, які порушують норми законодавства і які не були б позитивно опрацьовані, якби вони були б направлені за принципом випадковості до реєстраторів з інших областей, як от, до прикладу, земельні ділянки, по яким змінено цільове призначення. Як зазначають аноніми, таким чином вище згадана пані Любов Ткачук нібито неправомірно змінила цільове призначення понад 500 ділянок. Ось, наприклад, у травні 2021 року на адресу головного управління надійшло звернення від керівника Чорноострівського професійного аграрного ліцею, у якому зазначено, що землі, на яких було надано дозволи громадянам, використовуються цим навчальним закладом, а також у зв'язку із наявністю на цих землях особливо цінних ґрунтів, вони перебувають на державній експертизі у Держгеокадастрі України, ба більше, їх частина належить до особливо цінних земель.
Цей лист на розгляд направили до такої собі Наталії Зятюк, яка, як нагадаємо, за наказом Василенка отримує чималу надбавку до зарплати. Тобто, як ми можемо вже зрозуміти, тому й зручна для керівництва. Бо ж, незважаючи на усе вище згадане, проекти землеустрою затверджуються, а земельні ділянки передаються таки у власність громадянам. Зазначимо, що нині за цим фактом відкрито кримінальне провадження, у якому пан Василенко є підозрюваним. Як ідеться у тій самій скарзі, усього протягом 2022 року тамтешня прокуратура подала 24 позовні заяви до головного управління про визнання недійсним цих наказів. Як ідеться у документі, 4 справи перебувають на розгляді, а по 20 справах прийняті рішення про визнання недійсними наказів головного управління. Пам'ятаєте, ми обіцяли більше розповісти про Олену Ланевич, ім'я якої вже неодноразово звучало у цьому матеріалі. Так ось, ця жінка на Хмельниччині була заступницею Василенка. І робота на Хмельниччині – це далеко не усе, що пов'язує цих двох людей. Олена Ланевич така ж чиновниця з Волині, яка, як і Василенко, відзначилась тут неодноразовим потраплянням у низку скандалів. У Волинській області ця пані також очолювала посаду заступниці голови Держгеокадастру і встигла засвітитись у ЗМІ, бо ж неодноразово їй приписували ті самі оборудки із землею. Тож те, що пані Ланевич і пан Василенко подружились, мабуть, нікого не дивує. Відтак, після того, як працівники головного управління Держгеокадастру Хмельницької області звернулись із анонімною скаргою, в установі провели перевірку. І за її результатами дії керівництва Василя Василенка та його заступниці Олени Ланевич визнані протиправними, тож проти них порушили дисциплінарні провадження. Олені Ланевич оголосили догану, а сам Василенко, аби, вочевидь, не відповідати за свої вчинки, тихенько звільнився за згодою сторін і повернувся на Волинь. Тут, без будь-яких конкурсів, він обійняв посаду начальника управління містобудування та архітектури ОВА. Ну а причиною такого повернення назвав:
Ну, я весь час жив на Волині, народився на Волині, тому трохи якби <laughs> відповідь на питання очевидна. Я тут живу і якби хочеться працювати там, де живеш, а не їздити, добиратися.
«Хочеться працювати там, де живеш», ви це почули, а тепер ще цікавіше. Обійняв нову посаду на Волині Василенко у вересні 2023 року, а усього за місяць, себто, якщо бути точнішими, 19 жовтня 2023 року звернувся до суду про поновлення на посаді начальника головного управління Держгеокадастру у Хмельницькій області.
Тож виходить, що у розмові з журналістами Василенко трохи вирішив злукавити. Бо не стільки дорога Волинь, як тепленьке місце начальника на Хмельниччині. А тепер розповімо трішки детальніше. У позовній заяві чоловік пояснює, що буцімто тоді, 17 серпня, написав заяву на звільнення, а наступного дня він раптово передумав, тож вирішив поновитись на посаді через суд, так ще й прохав про стягнення компенсації за так званий вимушений прогул. За даними анонімних джерел телеканалу «Конкурент TV», більше того, Василенко був на роботі у Держгеокадастрі того самого 18 серпня 2023 року. Виконував свої посадові обов'язки та навіть усього за один день встиг підписати нібито аж 38 офіційних документів. А, і до речі, у своїй позовній заяві до суду Василь Василенко і взагалі забув вказати, що нині він очолює на Волині ціле управління. Так, вже 1 січня 2024 року Волинський окружний адміністративний суд вирішив не задовольняти позовну заяву Василенка, тобто не поновлювати його на посаді і ніякої компенсації йому не сплачувати. Чи буде подавати пан Василь апеляційну скаргу, поки невідомо. А поки Василенко і далі очолює управління містобудування та архітектури на Волині. Якою буде його робота тут, побачимо згодом.
Криміналу не буде.
Надіюся.